Вулиця Назара Небожинського у Рівному. Тут 14 лютого в одній з квартир на першому поверсі спалахнула пожежа.
Дуже сильно задимлення було.
Але не евакуйовувались.
Ні, нам стукали, але в нас багато дітей, гостей було, ми просто закрились, повідкривали вікна і все. Скотчем двері чоловік позаклеював, то ми були в квартирі, повідкривали вікна, щоб діти не потравились, поки спустяться.
Сусіди тоді ще не здогадувались, за яких обставин спалахнув вогонь в одній з квартир. Виявляється, 36-річний рівнянин прийшов додому під дією наркотиків та почав вимагати у матері гроші. Коли почув відмову, облив батька бензином і підпалив. Чоловік загорівся, помешкання теж.
Через щільний дим рятувальники працювали в апаратах захисту органів дихання та зору. Одну ланку газодимозахисної служби було направлено на евакуацію мешканців.
74-річний чоловік загинув на місці, не на камеру, сусіди кажуть. Конфлікти у сім'ї траплялися часто, бо син мав проблеми з наркотиками вже багато років. Матір зловмисника врятували, від госпіталізації вона відмовилась. Пожежу за кілька годин приборкали.
Вогнем знищено диван, два матраци та речі домашнього вжитку в кімнаті квартири. До ліквідації пожежі було залучено 6 одиниць спеціальної техніки ДСНС та 14 рятувальників.
Зловмисника затримали, він перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Правоохоронці проводять слідство за статтею «Умисне вбивство, вчинене з особливою жорстокістю». Рівнянину загрожує від 10 до 15 років в'язниці або довічне ув'язнення. Діана Грицюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.